Народ, це jackpot. Я сьогодні зайшла у Sky, а у мене знову контролер працює. Блін, це як завжди. Я сьогодні зайшла у Sky, тут перша кубка, друга кубка, третя кубка, три кубки в одній кімнаті. Це що це? Це що це? Це неможливо. Я такого ніколи ще не бачила. Ой, блін. Ось. Ось тут ці дві штучки. Ось одна кубка вже бачу. Тут іще одна, звісно, за дверима, але це таке. Одна кубка, друга кубка, третя кубка! Що це таке? Це тріо цих потрійний jackpot. Офігеть, я не знала, що такий івент існує. Що це? Що це таке? Це та спеціальна компенсація, про яку казали нам, чи що це? Я не читала просто. Там якась компенсація, там щось було. Навіщо компенсація за те, що у мене нічого не відбулося? Офігеть, і 4 кубки в одній кімнаті. Ви уявляєте, скільки це грошей можна захавати? Вау! І бігайте в Sky скоріше всі, збирайте кубки, і нам буде jackpot, і всі ми будемо купляти з сезону Darkness Light. Всім бажаю удачі з farm. Так, ось конфеті тримайте, я не знаю, як закінчити це відео.